Наближалася юдейська Пасха, і Ісус піднявся в Єрусалим і знайшов у храмі тих, які продають овець, волів і голубів, і міняльників грошей, які там сиділи. Зробивши бича з мотузок, він вигнав усіх із храму, і овець, і волів, розсипав монети у міняльників, а столи поперевертав. А тим, які продавали голубів, сказав: «Заберіть їх звідси, не робіть дому мого Отця домом торгівлі». Згадали його учні, що написано: «Ревність до твого дому з'їдає мене». У відповідь на це юдеї запитали його: «Яке знамення покажеш нам, що таке робиш?» Відповів Ісус і сказав їм: «Зруйнуйте цей храм, за 3 дні я підніму його». Тоді юдеї сказали: 46 років будувався цей храм, а ти за 3 дні піднімеш його? Він же говорив про храм свого тіла. Коли він воскрес із мертвих, то згадали його учні, що він це говорив. Тож повірили і Писанню, і слову, яке сказав Ісус. Слово Господнє. Дорогі, ми сьогодні чуємо слово, яке є незручним. До Другого Ватиканського собору, до реформи бревіарія, яка відбулася після нього, були псалми з прокльонами. Там, де були такі слова, що нехай діти моїх ворогів залишаться сиротами, нехай їхні дружини стануть вдовами, покриши, Боже, їхні зуби, оборони мене, Господи, бо я у скруті і тільки на Тебе я вповаю. І ці псалми з бревіарія, часослова, той, яким ми з вами на Кредо молимося кожен день, вони були усунені. Тобто вони є в Святому Писанні, але з текстів, які зобов'язують до прочитання кожного дня, їх було усунуто. Я дуже сильно сподіваюся на те, що ті слова, які ми з вами почули сьогодні, не будуть усунені, тому що дуже сильно ці слова йдуть в розріз з тим, щоб проникнутися, з тим, щоб товаришувати, з тим, щоб намагатися виправдати будь-який гріх. І так ці слова не вписуються. Така річ, яка є надзвичайно важливою для розуміння кожного фрагменту Святого Писання, що якщо ми якийсь фрагмент не розуміємо, а такі фрагменти є, то це не означає, що цей фрагмент потрібно викидати. Це означає, що нам потрібно дорости до Божого Слова. Нам потрібно намагатися зрозуміти, а що ж Бог цим незручним, можливо, жорстким словом хотів нам сказати. Потрібно себе переробляти під Боже Слово, а не Боже Слово переробляти під себе. Кажучи про це ще кажучи про те, що це неправильний переклад, неправильне слово. Ні, нам потрібно вникати в той історичний контекст, нам потрібно зрозуміти, що ж там було сказано. Щоб зрозуміти, що ж сьогодні відбулося, уявімо собі, що ви на якомусь величезному базарі, уявіть собі той базар найбільший, на якому ви були, і що ви бачите там таку сцену, що хтось перевертає столи. Чи би вам це сподобалося? Думаю, навряд. Якою би реакція була тих людей, столи яких перевертали? Теж, думаю, нескладно здогадатися. Але разом з тим всім ми розуміємо, що Ісус робив саме так, а не інакше. Чому? Для цього потрібно лише пригадати, що Єрусалимська святиня на той час це була величезна площа. Храм сам по собі, святеє святих, це храм за метражем був насправді не дуже великим, точно не найбільшим. Натомість площа, фортифікована Іродом Великим, була дуже великою і могла в себе вмістити біля 100 тисяч людей. Це була найбільша святиня того часу. Це було щось насправді грандіозне. Ця святиня поділялася на кілька частин. Святеє святих, місце, де молилися самі євреї, і двір язичників, двір поган. І саме там, на тому дворі поган, продавали всіх тих теляток, козляток, яких складали в жертву. Столи міняйл були потрібні, тому що всюди ходила валюта римська, римський динарій, але ця валюта не могла ходити в храмі, як пожертва на храм, тому що ця валюта мала на собі зображення кесаря. А зображення кесаря було порушенням заповіді «не роби жодної подоби» там і так далі, тобто порушення першої Божої заповіді. І тому в самому храмі ходила валюта шекелі, але для того, щоб отримати ці гроші, спеціально для цієї пожертви, їх потрібно було обміняти з динаріїв. Такий собі фокус. Таким чином ми з вами розуміємо, що і ці столи, та худобинка, яка продавалася, вони були потрібні для складання пожертви. І Ісус приходить, це розвалює. Чому? Бо храм перестає мати сенс свого існування. Буквально за кілька місяців від цієї події, коли Ісус помре на хресті і скаже слово «звершилося», в той самий момент завіса храму буде розділена на двоє. І в той самий момент храм, як такий, перестане мати сенс свого існування. І тому, коли Ісус порозганяв торгівців, коли поперевертав столи міняйл, дав зрозуміти, що храмом є Він. Другий сенс цього такого дуже серйозного і неординарного вчинку полягав на тому, що люди, які хотіли прийти і помолитися, язичники, могли прийти фактично тільки на цей базар, там, де продавали худобу і там, де тільки міняли гроші. Вони не могли ввійти на саму площу, там, де євреї молилися. Вони могли подивитися тільки, де купують і продають, і вони не побачили би нічого, чого не бачили би в себе там, в Атенах, умовно кажучи, чи в Римі. Вони бачили те саме, що бачили всюди. Тобто, фактично, вони не мали можливості пізнати живого Бога, Тому що просто-напросто їм євреї не давали такої можливості. І тут Ісус приносить Євангеліє для всіх. Всім дає можливість проповідувати, всім дає можливість достукатися, всім дає можливість довідатися, ким є насправді живий Бог. Інший сенс цього тексту, він сьогодні читається на свято Латеранської базиліки, яка є з IV століття, і яка протягом всіх століть християнства була символом взагалі храму як такого, символом християнства. З одного боку, ми зараз з вами живемо в такі непевні часи, коли люди раз по раз кажуть, що та неважливо, хто як молиться, неважливо, хто де молиться, кожен собі нехай тільки в серці молиться, неважливо, куди я ходжу. Однак, знаєте, якщо ви так серйозно порозмовляєте з людьми, які, наприклад, займаються культуризмом, наприклад, бодібілдингом, фітнесом, і ви з цими людьми порозмовляєте і запитаєтеся в них, а справді тренер – це не важливо, а справді спортзал з знаряддями для цього – це не важливо, а справді фахівці, які знаються на тому, як займатися цим спортом, як не займатися, як собі не нашкодити, справді це не важливо. Будь-хто, хто справді займається спортом, серйозно займається, дбає про своє здоров'я, дбає про там свою дієту, про розпорядок дня, багато яких інших речей, скаже, ні, слухай, це справді важливо. Деталі важливі, тому що справді можна виграти лише на цих деталях. І тому ні, це справді важливо. Але чому храм тоді є неважливим в сучасному світі? Десь відійшла святість розуміння місця храму не просто як туристичного об'єкту, не просто як об'єкту, в який потрібно прийти час від часу там, на якісь хрестини, на якийсь шлюб чи на похорон, але щось, що мені потрібно постійно, щодня, весь час. Згадуючи сьогодні про храми, я не можу не згадати про ті храми, які знищені у нас в Україні, в дуже-дуже багатьох місцях. Я зараз знаходжуся в місті, там вже, правда, зайшло сонце і конкретно там не видно. Я стою тут, кількасот метрів від того місця, це місто Городок, Хмельниччина. І тут неподалік до 30-х років було два храма католицьких, які були зруйновані повністю комуністичною владою. Так ті люди мусили тулитися в малесенькій цвинтарній капличці, де пізніше вже був побудований новий храм в кінці 80-х. Але місце важливе і важливий храм. І якщо ви порозмовляєте з священиками з малесеньких парафій, наприклад, з південної або східної України, то вони вам, як правило, скажуть, що велика частина парафіян їхніх – це люди, які приїхали з центральної або з центру або заходу України. Це ті люди, які з дитинства звикли до того, що в неділю треба йти на службу. Це люди, для яких це є просто проза життя, не щось надзвичайне, але щось, що є частиною просто їхньої сутності.
Тому, говорячи сьогодні про храм, треба сказати так, він має значення. Бо там ми саме зустрічаємося з Божим Словом і з Євхаристією. Вам бажаю пізнавати, відкривати, знаходити Бога. А ще одне повчання, яке можна знайти з сьогоднішнього слова, це те, що коли ми, можливо, на молитві, можливо, на читанні Святого Письма, можливо, на реколекціях, можливо, на сповіді, можливо, від іншої людини напряму, почуємо якесь зауваження, почуємо якесь звертання уваги, що ми щось робимо, можливо, не те. І, можливо, нас це буде боліти, можливо, нам це буде неприємно, але, можливо, це буде потрібно. Так само, як тут, коли Ісус виганяв тих торговців з храму. Не все, що неприємне, не потрібне. І не все, що приємне, корисне. Хай Господь нам благословить, щоб ми вміли жити цим складним Божим Словом і щоб ми складних фрагментів Божого Слова не видаляли свого життя. Амінь.